Партія новеньких генераторів прямує на позиції Прилуцької територіальної оборони. На сході працюватиме обладнання, котре забезпечила своїм захисникам громада. Допомогу оборонцям передала міський голова Ольга Попенко. Така підтримка – це ще один вклад у нашу перемогу. Вже три роки міська рада постійно відповідає на запити військових. І цього разу оперативно відповіли на потребу захисників прилучан.
Міська рада розуміє потреби військових, і сьогодні ми надаємо чергову допомогу для наших оборонців територіальної оборони. Передаємо генератори малошумні, це інверторні генератори, які будуть допомагати нашим героям, нашим військовим обороняти країну на східному напрямку. Вони потрібні для того, щоб у наших оборонців завжди був стабільний інтернет-зв'язок, завжди були заряджені рації, батареї для мавіків і інше електронне обладнання.
Постійно можна заряджати станції, екофлошки, бандерпавери, радіостанції. Потрібно на пару позицій, щоб був один інверторний генератор для того, щоб хлопці могли забезпечувати свої потреби.
Цьогоріч захисникам вже передавали інверторні генератори. Як пояснює уповноважений батальйону по роботі з органами місцевого самоврядування Андрій Пуговкін, замовили дещо іншу модифікацію.
Попередні були на один кіловат мощніші, взяли на пробу, а зараз п'ять генераторів інверторних два і два кіловати. Чому саме такий? Тому що інверторні генератори, вони вагою такою, що їх можна носити на позиції, працюють набагато тихіше, ніж бензиновий або звичайний дизельний генератор, тому в них є потреба. Ще потреба в них, тому що це вони постійно виходять із ладу, і бойові втрати, так само як і з дронами, і з іншим забезпеченням, і тому постійно потрібно їх оновлювати, докуповувати, щоб вони були в резерві у нас.
Військові постійно повторюють, на фронті йде війна технологій. І чим краще забезпечені наші оборонці, тим більше життів вдається врятувати. Це впливає і на ефективність виконання бойових завдань. Захисники постійно слідкують за оновленнями обладнання. Кажуть, без підтримки Прилуцької громади не вдалося б поспішати за технологіями.
Багато над чим ще є попрацювати, і завдяки тому, що цільова програма на двадцять п'ятий рік продовжена, то ми будемо плідно над цим працювати, співпрацювати, завдячуючи міському голові та всім, хто нас підтримує, будемо отримувати нові забезпечення. Нам взагалі приємно, що до нас так відноситься міський голова та громада і виконавчий комітет. Про нас не забувають, і кожен день ми на зв'язку двадцять чотири на сім. Я думаю, що зараз нам всі громади та батальйони, які, можна так сказати, заздрять хто білою, <laughs> хто чорною завістю, тому що у нас, ну, забезпечення на найвищому рівні, і всі наші потреби, які б ми не просили, до нас відносяться, ну, найшвидшими і найкоротшими термінами. Ми це все отримуємо. І завдяки цьому ми постійно можемо бути на зв'язку, ми можемо постійно передвигатися, рухатися і так далі.